Всім привіт! Хочу показати слідуючий проєкт. Це водоналивні катки за трактором або розкладні. Придбав літом три труби, такі з діаметром п'ятдесят один сантиметр, висота чи довжина сто двадцять п'ять сантиметрів, товщина стінки на цій п'ять міліметрів, а було один по шість міліметрів. В кінці на флянці буду пользувати, теж на металоломі купляв лист четверка і усилив такими відходами уголки, чи тут полоса на одному, тут полоса приварені, щоб крепше стояло. Вал буде тридцять п'ятка, уже я вал виточив. Тут, ну, частина цієї е, вала п'ятнадцять сантиметрів і тут ще десь сім сантиметрів заходить у трубу і приварений. Коротше, вал, ну, цей вал було тридцять шість, тут проточив під підшипник. Підшипник китайський корпусний флянцевий підшипник. І на раму буду пользувати швеллер десятка. Десятка, тому що у нього стінка товстіша, чим купляти, наприклад, четвертку чи десять на десять профільну трубу. Я одну частину вже виготовляв ще місяць тому, коли треба було вже ячмінь прикаткувати. Ну, це вже готово вже із рамою. Просто временно приварив треугольник, щоб цепляти. Но я пробував його без води. Без води його весь двісті тридцять шість кілограм. Так що труба сто п'ятдесят з чимось і рама десь приблизно не знав. Тоді я зважив. Тут з таким способом тут зробив, тут на чотири болта. Це шве, е, угольник було сто двадцятий, просто з цієї сторони е, лишив тільки чотири сантиметри. Так приварив, а і знизу теж ще там полосу центовий на ширину чотири сантиметри приварив, що усилити, що крепше стояло. І тут ще такий угол приварив, бо не ходило. Коли поворот взяти, не ходило. Тут теж внизу швеллер, тут два уголка, все у мене такий брус було. Це я не купляв, просто відрізав під розмір. Теж ще тут треба було доварити такий.
А з цієї сторони, там вже після того, як попробував, наварив е, болт, який під ще совєтські радіатори, там чугунний радіатор, тут пробка стоїть, щоб різьба під нього. Посередині там ще клавно, тут довжина сто вісімдесят сантиметрів середній, остальний буде сто двадцять п'ять, два, що відкривається. Тут я клав посередині ще такі розкоси на вал. Приварив раз на вал, засунув скільки треба було, і там теж три точки приварив. І потім вставив свій фланець і заварив повністю. Ну, тут буде тепер висверлюватися е, під товстостінну трубу, де палець буде ходити і буде е, сюди ще кріплення на дишло і на циліндр посередині, що буде його поднимати. Ну, далі буду робити, постараюся все показати. Так, зробив я дійшло закаток. Труба вісімдесят на вісімдесят, квадратна товщина три міліметри. Тут у кінці е, сантиметрова пластина приварена, і тут е, такі е, флянці зроблена товщиною десять чи дванадцять міліметрів стінка. І сюди теж десятка пластина. Відстань від е, цього шістнадцять з половиною до, до цього пальця. І вже роблю нараз на кронштейн на циліндр. Тут його висота так чотирнадцять, тринадцять з половиною сантиметра. Так, буду тепер його приварювати і буду ще сюди усилитель зверху з тим пластиною вісімка так закривати до, до половини приблизно. Так, продовжую. Далі треба буде висверлити тут, чи не тут, а тут, там, де буде ця частина, друга частина вже ходити. Так, підготовив уха на раму, що буде відкриватися каток, на чому тут ця длина, точно не знаю, до десь сорок сантиметрів є. Тут товщина десятка була, але там ще приварив шістерку з другої сторони, типа тепер має шістнадцять міліметрів. Тут ще додав, висверлив отверстие на тридцять п'ять. І тут ще такий центовий шайбу приварив, щоб ліпше держало. І тут вже додав палець, що на синхронізацію відкривання. Е, Якщо треба робити таку синхронізацію тягу, тоді у закритому положенні так іде закритий і так поперечна основна рама. І щоб це у закритому положенні, це було зверху, а це знизу. Тоді, якщо один начнеться відкриватися, дає вже усилення цей і начнеться і цей відкриватися. Тепер буду, е, ну там нижній не, не буде, то тільки з одної сторони є така палець на синхронізацію. А тепер йду приварити і буду вже з'єднати дві рами. Так, вирізав уже раму під всю трубу. Це товстостінна труба, вже внутрі проточене по тридцять п'ять з половиною і зовнішня п'ятдесятка. Вирізав з електродом. Ну, спочатку висверлив дирочки по кругу і потім вирізав з електродом. Ще сюди зверху, а тут буде заваритися так, щоб оце виступало десь три міліметри. І сюди ще зверху приварив кругом таку пластину, щоб і крепше стояло, і щоб не чухало вся пластина, що вже тут буде ходити, не чухало саму раму. Так, готова стойка під каток, під колесо, вал виточений під ступицю Т двадцять п'ять передній, приварена на двохтавр, і сюди приварений усилитель, сюди два косяком і знизу. А тут на другу сторону теж виступає. Я не знаю, може ще і сюди покладу який усилитель. Е, тому на двохтавр, що у нас такий метал було. Е, тут вирізав під раму, але не буде повністю під нього і не збоку, щоб так держало. Тому не під нього, бо там короткий кронштейн, що бочку держить і буде мішати. Тут один уже я і приварив. Так виглядає. Приварив центр ося. Ну тут, якщо тут рахувати, від цього центра шістдесят сантиметрів.
Так, тут покажу, що і так. Думаю, що буде досить держати. Так, продовжую далі. Так, завершив каток, вже все готово, поскладено. Так, покажу. Так, дійшлося ухо повне желізо, кругляк двадцять п'ятка загнув і знизу три болтики, там посередині пластину. Ножки так, п'ятдесят на п'ятдесят, тут приварені, все ухо. Кріплення на циліндр так зроблена, центова пластина. Циліндр сам із ескаватора ю ем зет. Не знав, чи лопату піднімав, чи що, но ход штока сорок сантиметрів і товщина штока п'ятдесят п'ять міліметрів. Так, колесо, колесо цешка, все почти нове колесо на диск Т двадцять п'ять і ступиця. Ну, не сто процентів, що Т двадцять п'ять, але похоже. А на другій стороні там ступиця сто процентів, що Т двадцять п'ять і колеса Т двадцять п'ять, що було у мене на запаску. І мушу міняти, бо вже тріщина. Так, всяк де кріпляв так. Це внутрі корпус підшипника і сюди ще така планка. Якщо в случай розсиплеться підшипник або сам корпус, тоді щоб можна було прийти додому, що вал чи каток сам не випав із рами. І зато не одрізав лишнє, якщо буде маловато один корпус, сюди може буде ще одну. Може таку саморобну, або може буде ще один підшипник покласти знаружи. Так, вуха так зроблені, ще сюди пальчики треба поставити. Так, виглядає. Ширина катка чотири одинадцять. Точний розмір. Його вес приблизно сімсот кілограм без води. Ще води у маленький каток сто п'ятдесят літрів, а великий каток двісті п'ятдесят літрів води влізе. Коротше, не маленьке. Ну, тепер буду попробувати, як складається.
Ну так виглядає, як коли складено. Так, з цим і закінчу відео. Кому було полезно. Інформацію показуємо то, що другі не показали. Ставте лайки. До слідуючого проєкту. Всім пока.